Друзі, місце, наче ти потрапив в якийсь постапокаліпсис. Просто все зруйновано.
Україна тут, яка б вона не була розбита, але наша рідна.
Саме в таких розбитих прифронтових містах, отримавши сотні листів від дітей, команда «Майстерня добра» розпочала поздоровляти діток.
Зараз ми знаходимося у місті Середина Буда. Це місто на кордоні з Росією. І просто хочу показати, от, як живуть люди, діти. От, зараз ми в одному із будинків. Всі вікна тут вибиті, майже всі. Все ось нема світла. Ну, взагалі світло в місті є, але багато де нема. Ось такі ось старі приміщення, сирі, води немає, десь якась аварія. В общем, дуже таке депресійне місто. І дуже жаль, що тут багато діток. Ми несемо подаруночки для дітей, шукаємо 110-ту квартиру.
Ти писав листа?
Да.
Тримай.
Ми вітаємо тебе з Різдвом і з Новим роком. А пам'ятайте, що чудеса здійсняються.
Ничего себе!
Ого!
Мам, это робот!
Робот!
Это микроскоп. Гляньте, какой он красивый.
Приїхали вітати діток. Що будинок після прильоту розірваний. Що дітки.
Багато дітей залишилось без домівок. Живуть, а точніше виживають у жахливих умовах, під обстрілами та бомбардуваннями. Ну, не дивлячись на це все. Дякуючи небайдужим людям, свято Різдво завітало і в їхню оселю, та в їхню родину.
З Різдвом тебе!
Це тобі, це твій подаруночок.
З Різдвом тебе! І діти дуже вдячні вам за ці чудові подарунки, які ви їм дали.
Різдво до тебе прийшло. Ой, у Віфлеємі весела новина, там повила матір Божа, та й Божого сина, там повила матір Божа, та й Божого сина.
У нас халепа, ми їхали фронтовою дорогою, коротше, і з нас зламалась машина, ми застряли в болоті, виїжджали. І що сталося, вона не їде більше. Ось, зараз підемо пішком шукати якусь допомогу. Ніч.
Болото. Один олень новогодній, другий. Я третій. Ідемо якусь гусеницю шукати, щоб витягнула нас. Новорічна ніч найпрекрасніша в світі. Їдемо на бесі, тянемо нашого патріота, бо застряг. І у нас зникло щеплення повністю. Зараз їдемо, воно літають ракети. Коротше, новорічний вайб просто офігенний. Щойно виїхали з Часового Яру, де ми застряли і 2 години просто ковирялися в багнюці. І хочу вам сказати, що якщо ви бачите збір на пікапи, на зимню резину або ще на якусь сезонну річ для військових, ніколи не проходьте мимо, бо для них це може вартувати життя. Ми ковирялися в грязюці, під цей час були обстріли, все навкруги громихало, і завдяки військовим ми просто виїхали і врятовані. Але якщо б не було у військових пікапів і техніки, цього б не сталося. Наш джип зламався, він був на бойовому виїзді, повністю був розірваний, гусянка його тянула, і ми думали закінчувати проект, бо нас немає на чому розвозити. Але нас не зупинити в добрих справах, ми знайшли нову тачку, не джип, но пойдет, і ми йдемо далі. Ми тебе прийшли привітати з Різдвом. Знаєш, що таке, що за свято Різдво? Це день, коли Ісус народився.
Да.
Да, і в цей день всі святкують це чудове свято. Це тобі подарунок. З Різдвом вас! Нехай настане мир у нашій країні, у вашому домі. Ми приїхали поздоровити тебе, подарити тобі подарунок і побажати тобі, твоїй родині гарного Різдва.
Тримай, з Різдвом тебе!
І подаруночок іде. Вадима вже обліплюють.
Капеланом бути непросто.
Дай Бог вам здоров'я велике, велике, що дітям праздник зробили, свято велике.
Не дивлячись ні на що, знаходячись в нелегких обставинах, діти допомагають військовим.
Коротше, йшли тільки що, дівчинка проходила, дістала таку записочку «Слава ЗСУ». Бачите, люди знаходяться тут і вболівають за нашу країну, і вітають військових такими маленькими записочками. Дуже приємно.
Ми тут печемо сітки з дужами і воєнним даємо. Ось багато сіток.
Вон зелені, білі, жовті, в'язані, любі сітки печемо.
Ми не просто так сюди приїхали, тому що Господь захотів. Він розположив чиїсь серця, щоб купили подарунки, щоб наші серця, щоб ми їх завезли. Понимаєте? Тобто, ну, ми живемо, ну, якби далеко друг від друга, а зараз ми тут. Чому так? Тому що Бог так захотів. Бог захотів вас привітати. Привітати вас, привітати ваших внуків.
Дякую, що ви не сидите на диванах.
Да. Ну, це Бог нас побуждає робити цю справу. І давайте помолимось йому зараз.
Отець Небесний, ми вдячні Тобі за те, що ми сьогодні тут.
Нехай милість Твоя, любов, взаєморозуміння, злагода, всі ці добрі якості, Господи, живуть і перебувають тут, в цій родині.
Благослови, Господь, щоб всі вони були здорові. Благослови Лєрочку, це маленьке сонечко, яке народилося, Господь. Нехай вона виросте і на її житті не буде ніякого відбитку цієї війни. Я молю і прошу Тебе, Господь, нехай вона зростає в батьківській любові і в любові нашого Батька Небесного.
Ти бачиш, Господь, вони дуже близько до фронту, Отець Небесний.
Благослови і захисти їх дім. Нехай, Господь, жодна ракета, жодна куля, жодна загроза, вона не заходить в цю домівку, Господь.
Дай силы, Господи, пройти то, что они проходят, и пускай в этом доме будет мир и радость от Тебя.
Мы благословляем их и просим Тебя, Господи, чтобы Твоя забота, Твоя любовь, Твоє тепло було над ними, Господь.
Дякуємо, що Ти дозволив нам дожити до цього дня.
Дякую, що ти дозволив нам дожити до цього дня.
Господи, ми знаємо, що ми грішні люди.
Господи, ми знаємо, що ми грішні люди.
Ми просимо, прости нас.
Ми просимо, прости нас.
Ми хочемо йти за Тобою.
Ми хочемо йти за тобою.
Хочемо бути добрими.
Хочемо бути добрими.
Хочемо бути Твоїми дітьми.
Хочемо бути твоїми дітьми.
Будь ласка, прийми нас зараз.
Будь ласка, прийми нас зараз.
І будь нашим батьком, нашим Спасителем.
І будь нашим батьком, нашим Спасителем.
Допоможи нам прожити цей рік
Допоможи нам прожити цей рік і бути щасливими, і перемогти, і завжди вірити в тебе.
і бути щасливими, і перемогти, і завжди вірити в Тебе. Тобі слава, честь і хвала.
Тобі слава, честь і хвала.
Амінь.
Амінь.
Ця поїздка була непростою.
Це був прильот.
Ми вже за цю неділю на звичайних машинах застряли, мабуть, раза 3-4, і ми зараз втрачаємо години, щоб виїхати.
Наша команда не один раз потрапляла під обстріли, застрявали машини, но дякуючи всім небайдужим людям, а особливо нашим партнерам, каналу TBNUA та громадській організації «Ми зможемо». Адже ми змогли зробити дитячі мрії реальністю. Дякуємо всім вам. І саме найперше, дякуємо Богу.